Петро Порошенко призначив свого позаштатного радника Ігоря Гриніва заступником голови адміністрації президента. Відповідний указ розміщено на сайті глави держави. Гринів є народним депутатом від партії «Батьківщина». Член Національної ради з питань телебачення і радіомовлення Ольга Герасим'юк повідомила, що відомство дало добу провайдерам на вимкнення російських телеканалів на території України. Деякі з них, особливо на Донбасі, досі продовжують транслювати заборонені програми. Нагадаємо, двадцять п'ятого березня Київський адмінсуд ухвалив рішення про припинення мовлення чотирьох російських телеканалів на території України. Мова йде про Первый канал, Всемирная сеть, эр тэ эр «Планета», Россия двадцять чотири, ен те ве «Мир».
Шанси на звільнення льотчиці Надії Савченко такі ж, як у Порошенка стати президентом США. Так прокоментував намагання України звільнити полонянку офіційний представник слідчого комітету Росії Володимир Маркін. Раніше президент Петро Порошенко назвав льотчицю символом боротьби за Україну і доручив знайти їй нового адвоката. Нагадаємо, Надію Савченко викрали терористи і утримували в полоні три тижні. Потім Надія опинилася у слідчому ізоляторі в Росії. Їй закидають участь у вбивстві російських журналістів.
В ніч на одинадцяте липня терористи так званої Донецької Народної Республіки сім разів обстрілювали сили антитерористичної операції. Внаслідок цього семеро військових отримали поранення. Про це написав на своїй сторінці у Фейсбук керівник групи військово-політичних досліджень «Інформаційний опір» Дмитро Тимчук. У повідомленні уточнюється, що з реактивної системи залпового вогню «Град» обстріляний опорний пункт сил АТО поблизу населеного пункту Зеленопілля, Луганська область. Обстріл вівся з боку держкордону з Росією. З мінометів також був обстріляний блокпост українських військових поблизу села Дякове, також Луганської області. За добу в зоні антитерористичної операції загинули двадцять три українських військових, в тому числі дев'ятнадцятеро біля селища Зеленопілля, внаслідок їх обстрілу терористами з установки «Град». Поранення за добу отримали дев'яносто три силовики. Про це повідомив речник антитерористичної операції Владислав Селезньов. Він наголосив, що усім постраждалим надана кваліфікована медична допомога. Нагадаємо, в ер ен бе о повідомили, що протягом доби терористи здійснили п'ятнадцять обстрілів блокпостів та позицій сил антитерористичної операції. Варто зазначити, що раніше в засобах масової інформації поширювалась інформація, що лише під Зеленопіллям загинули тридцять українських військових. Однак пізніше цю інформацію було спростовано в прес-центрі Нацгвардії.
До терористів прибуває важка військова техніка з Росії. В озброєнні бойовиків з'явився зенітно-ракетний комплекс «Стріла-десять». Комплекс здатний збивати літаки на низькій висоті. Очевидці повідомляють, що «Стріла» у складі колони техніки рушила до Донецького аеропорту. Терористи періодично обстрілюють російський кордон, щоб спровокувати пряму військову агресію проти України. Про це повідомили у Держприкордонслужбі. Як повідомлялося, українські військові повернули контроль над пропускними пунктами Ізварине та Червонопартизанськ. Між батальйоном терористів «Заря» та російськими найманцями відбулася перестрілка. Внаслідок зіткнення сім бойовиків загинуло. Про це повідомили в ер ен бе о. У Раді нацбезпеки також розповіли, що терористи обстрілюють житлові квартали у Луганську під виглядом української армії. Роблять це задля картинки для російських ЗМІ.
У місті Луганськ зафіксовані неодноразові факти зйомок російських телеканалів, постановочних обстрілів терористів, які видають себе за українських військових з використанням національної символіки. Ці факти свідчать про реальну загрозу мирному населенню в місцях, де з'являються російські журналісти.
Українські силовики за добу знищили щонайменше п'ятдесят терористів. Про це повідомив речник антитерористичної операції Владислав Селезньов. За його словами, цей факт підтверджують дані візуального спостереження після авіаудару в районі пункту Ізварино. Нагадаємо, українська армія за добу також зазнала втрат. Загинули троє військовослужбовців, дванадцятеро отримали поранення. Після звільнення Слов'янська, Краматорська та Артемівська українським військовим дісталася значна частина військової техніки терористів. Зокрема, сили антитерористичної операції вилучили три танки, три установки «Град», чотири бойові броньовані машини та іншу зброю. Про це повідомили у Міністерстві оборони. Окрім того, українські військові отримали тридцять один переносний зенітно-ракетний комплекс, двадцять шість одиниць протитанкових керованих ракет, сто одну одиницю стрілецької зброї та інше. Оголосивши про військовий стан, так зване керівництво самопроголошеної Донецької Народної Республіки веде розмови про створення контрактної армії. Про це заявив Павло Губарєв, який називає себе народним губернатором та начальником мобілізаційного управління Д Н Р. Він зазначив, що нібито платитимуть по п'ять-вісім тисяч гривень тим, хто погодиться воювати за Д Н Р на контрактній основі. За його словами, окрім цього, розглядається також питання про введення надзвичайного стану в регіоні.
Терористи не збираються здаватися. Про це заявив один із їхніх лідерів, колишній депутат Олег Царьов. За його словами, на одного бойовика нині припадає п'ятеро, а то й десятеро бійців української армії. Однак, якщо співвідношення буде три до одного, терористи підуть в атаку, підкреслив Царьов. Він також зауважив, що бойовики розчаровані тим, що Путін не вводить війська в Україну. Однак вони вдячні Росії за політичну і гуманітарну допомогу. Царьов також заперечив, що так звана Новоросія – це проект Кремля. Раніше проти політика було порушено кримінальну справу за заклики до повалення конституційного ладу України та замах на її територіальну цілісність.
Терористи готують контрнаступ на сили АТО на дванадцяте липня. Про це агентству УНІАН розповів голова громадської організації «Права справа» Дмитро Снігірьов. Він, у свою чергу, посилається на джерело, близьке до самопроголошеної Луганської Народної Республіки. За його словами, лідери самопроголошених Д Н Р і Л Н Р провели нараду, на якій вирішили наступати дванадцятого липня. Контратака планується у двох напрямках – з Луганська у Харківському, а також із Донецька у Запорізькому. Як повідомлялося, до Луганська зайшли шість танків, шість БТРів, дві установки «Град» і вісім камазів з бойовиками.
У Луганськ увійшли танки російського виробництва, до того ж не старі Т шістдесят чотири, а більш сучасні Т сімдесят два. Про це повідомляють місцеві жителі у соціальних мережах. Окрім того, вони зазначають, що мінометний обстріл житлових кварталів триває. Також вони висловлюють думку, що, вочевидь, терористи роблять картинку для російських засобів масової інформації. Терористи в Луганську звільнили будівлю управління Держказначейства, яке вони раніше захопили разом із працівниками. Про це повідомила прес-служба установи. Раніше повідомлялося, що сьомого липня управління призупинило проведення розрахунків у Донецьку та Луганську у зв'язку з діями терористів на Сході.
Під час бою під Червонопартизанськом на Луганщині автобус із шахтарями потрапив під обстріл. За свідченнями очевидців, транспортний засіб буквально розірвало навпіл. П'ять людей загинули і більше десяти отримали поранення. Подробиці трагедії виясняються. Холдинг Рената Ахметова «ДТЕК» після інциденту прийняв рішення призупинити роботу чотирьох шахт на території Луганської області. На них працюють більше чотирьох із половиною тисяч робітників. Як повідомлялося, українські війська взяли під контроль пропускний пункт Червонопартизанськ на кордоні.
У мережі інтернет з'явилося відео, на якому зображене захоплення будівлі управління Ем Ве Ес в Донецькій області озброєними прихильниками Де Ен Ер. На кадрах видно, як озброєні люди входять у споруду, після чого у дворі відбувається побудова особового складу.
У ході цього співробітникам міліції було запропоновано скласти присягу на вірність самопроголошеній Донецькій Народній Республіці і народу Д Н Р. На відео видно, що більшість присутніх виявили бажання скласти таку присягу. Також було сказано, що всі, хто не бажає скласти присягу, можуть йти додому. Для безкоштовного виїзду населення із зони антитерористичної операції створено три транзитні коридори. Громадяни можуть виїхати через Красноармійськ, Сватове і Барвінкове. Про це повідомив міністр інфраструктури Максим Бурбак. Він зауважив, що координаційний штаб надає замовлення і міністерство подає необхідну кількість вагонів для перевезення людей. Він також нагадав, що у Кабміні створили гарячу лінію за номером нуль вісімсот п'ятсот сім триста дев'ять. Там відразу можуть надати інформацію стосовно того, куди і як людина може виїхати, а також де вона може зупинитися, додав міністр. Росія переправляє військову техніку до Криму Керченською поромною переправою. Водії звичайних авто стоять у чергах. Про це повідомили у Єдиній транспортній дирекції Російської Федерації. Там зазначили, що техніка переправляється з порту Кавказ до порту Крим. Київенерго частково погасила борг перед «Нафтогазом». Держпідприємство, у свою чергу, тимчасово призупинило відключення газу підприємствам «Київенерго». Так було заплачено близько семисот сімдесяти мільйонів гривень. В результаті борг «Київенерго» залишився на відмітці один мільярд вісімсот мільйонів гривень. В той же час харківські теплокомуненерго залишаться без газу до повного погашення боргу за паливо. Нині його сума становить сімсот мільйонів гривень, наголошують у «Нафтогазі». Проїзд у Києві може подорожчати вже восени. Вартість поїздки на всіх видах громадського транспорту становитиме три гривні. Таке рішення прийняла транспортна комісія Київради. Однак спочатку нові тарифи мають узгодити на всіх рівнях, в тому числі і з громадськістю. Окрім того, депутати міської ради планують розробити програму велоінфраструктури у Києві. одинадцятого липня в Україні розпочався прийом документів на вступ у вищі навчальні заклади. Про це повідомляє прес-служба Міністерства освіти держави. Вступники можуть подати заяву про участь у конкурсному відборі до вищого навчального закладу в паперовій або в електронній формі. Перший тип заяви подається вступником особисто до приймальної комісії вищого навчального закладу. Подати документи можна також на інтернет-сайті дистанційної подачі заяв. Крайній термін для вступників – дванадцята година першого серпня. Разом з тим, абітурієнти з Донецької та Луганської областей можуть подавати заяви та документи до дванадцятої години п'ятнадцятого вересня.
Будівництво Керченського мосту стане можливим, якщо проїзд по ньому зроблять платним. Про це повідомив міністр фінансів Російської Федерації Антон Сілуанов. Зведення інженерної конструкції оцінюють у двісті-двісті п'ятдесят мільярдів рублів. З них сорок відсотків планують взяти з Фонду національного добробуту. Окрім цього, зводити міст хочуть силами безробітних кримчан. Республіканському центру профосвіти доручено визначити робочі спеціальності, які будуть потрібні при будівництві Керченського мосту, і провести відповідне навчання серед безробітних кримчан.
Колишній очільник Міністерства закордонних справ Андрій Дещиця стане послом України в Польщі. Про це Європравді повідомило джерело в дипломатичних колах. За інформацією видання, Дещиця погодився на цю посаду. Тепер Україна чекає відповіді від Польщі. Варто зазначити, що Андрій Дещиця вільно володіє польською мовою та має досвід роботи в польському посольстві. Нагадаємо, Андрій Дещиця виконував обов'язки міністра закордонних справ з двадцять сьомого лютого по дев'ятнадцяте червня цього року. Його звільнили після виконання нецензурної пісні про Путіна.
У Брюсселі відбудеться тристороння зустріч щодо угоди про асоціацію України та Євросоюзу. Політики обговорять зобов'язання України, передбачені договором. На зустрічі будуть присутні представники Євросоюзу, Росії та України. Від української держави на переговори прибуде міністр закордонних справ Павло Клімкін. Він також обговорить співпрацю України і НАТО з генсеком Альянсу. Нагадаємо, раніше єврокомісар Штефан Фюле заявляв, що Є С готується відмінити візи для українців. Російську Федерацію потрібно притягти до відповідальності за підтримку сепаратистів на Сході. Таку заяву оприлюднила прес-служба Білого дому після телефонної розмови віце-президента С Ш А Джо Байдена і президента України Петра Порошенка. Глава української держави повідомив Байдену, що Росія неодноразово відмовлялася від перемовин щодо припинення вогню, які пропонувала Україна. На початку липня президент Франції та канцлер Німеччини вже проводили телефонну розмову з Путіним і закликали його використати свій вплив, аби переконати сепаратистів скласти зброю.
В Багдаді зустрілися міністр закордонних справ Єгипту Самех Шукрі та заступник глави Ем Зе Ес Іраку Нізар Аль-Хейрала. Дипломати обговорили загрозу навколо Іраку, яку створили ісламістські бойовики. Шукрі планує також провести перемовини з прем'єр-міністром Іраку Нурі Аль-Малікі та з рядом іракських офіційних осіб задля досягнення примирення між іракськими політиками, щоб протистояти загрозам, що походять від повстанських угрупувань. В Іраку тривають запеклі бої. Бойовики влаштували два теракти в місті Кіркук і в Багдаді. В кожному загинули по вісім осіб. десятого липня бойовики також захопили завод, де зберігається хімічна зброя. одинадцятого липня офіційний Багдад заявив, що не може виконати міжнародні зобов'язання і знищити отруйні речовини.
Внаслідок авіаударів Ізраїлю по сектору Гази загинули п'ятеро палестинців, десятки поранені. Серед них багато мирних жителів. Нагадаємо, Ізраїль проводить масштабну операцію проти бойовиків Хамасу четвертий день поспіль. Вони, у свою чергу, обстрілюють міста на півдні Ізраїлю. Прем'єр-міністр Єврейської республіки Біньямін Нетаньяху заявив, що переговори з бойовиками нині не ведуться. Вони повинні припинити вогонь в односторонньому порядку, заявив політик.
В столиці Йорданії під посольством Ізраїлю відбувся мітинг. До нього долучилися двісті п'ятдесят учасників. Вони вимагають припинення вогню з боку єврейської держави. Нагадаємо, Ізраїль проводить операцію проти Хамасу четвертий день поспіль. Згідно з останніми даними, в результаті авіаударів загинули щонайменше дев'яносто шість палестинців.
Ми тут сьогодні через те, що всі знають, що відбувається в Палестині протягом останніх декількох днів. Люди вмирають, дуже багато загиблих. Ми зібралися тут, щоб сказати те, що ми говоримо протягом останніх сімдесяти років. Ізраїль не має права бути там. Туристів в Ізраїлю зовсім не лякають можливі ракетні обстріли Тель-Авіва. На пляжах поблизу столиці країни залишається велика кількість людей. Нагадаємо, внаслідок військової операції Ізраїлю в секторі Гази загинули щонайменше вісімдесят дев'ять чоловік. Учасники Хамасу, в свою чергу, обстрілюють південь єврейської країни. Напередодні бойовики сектора Гази заявили, що обстрілюватимуть аеропорт столиці Ізраїлю і попередили про це світові авіакомпанії.
Ми почуваємося цілком безпечно. Сьогодні вранці близько восьмої години нас розбудила сирена, але персонал готелю розповів нам, що потрібно робити. І ми просто пішли вниз у безпечне місце, чекали там протягом п'яти хвилин, а потім повернулися до свого номеру. Ми почуваємося чудово.
Біля посольства Лівії в Німеччині невідомий громадянин намагався себе спалити. За попередньою інформацією, самогубець – молодий чоловік двадцяти п'яти років, який прибув із Тунісу. одинадцятого липня зранку в Берліні він підійшов до адмінбудівлі, тримаючи в руках ємність із займистою рідиною. Охоронники посольства викликали поліцію, однак невідомий встиг облити себе сумішю та підпалити. Хоча вогонь вдалося загасити, в результаті інциденту він отримав серйозні опіки. Відтак чоловіка було доставлено гелікоптером до лікарні. Мотиви підпалу наразі невідомі.
В Боснії і Герцеговині сотні людей прийшли вшанувати пам'ять жертв Сребреницької трагедії. Вони вишикувалися вздовж головної вулиці Сараєва, якою пронесли труни із кістками ста сімдесяти п'яти загиблих. Їх мають поховати на меморіальному кладовищі Поточари за декілька кілометрів від Сребрениці. Відомо, що близько восьми тисяч мусульманських чоловіків і хлопчиків були вбиті в цьому місті військами боснійських сербів на чолі з генералом Ратком Младичем. Сталася трагедія за декілька місяців перед завершенням війни в Боснії тисяча дев'ятсот дев'яносто другого – тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого років.
В провінції Манітоба, що в Канаді, до рятувальних робіт долучаються військові. Напередодні місцева влада оголосила про надзвичайний стан через повінь, яку викликали затяжні зливи, та попросила допомоги у вояків. Нині солдати знаходяться в режимі очікування, проте вже допомагають у транспортуванні сотень мішків з піском. В Китаї в провінції Хунань через дорожньо-транспортну пригоду загинули одинадцятеро людей, в тому числі восьмеро дітей. За інформацією місцевої адміністрації, інцидент стався в гірському районі. Мікроавтобус, який перевозив дітей дошкільного віку, упав у водойму, яка була неподалік від шосе. Причини дорожньо-транспортної пригоди наразі невідомі. Польща розпочала виробництво гвинтівок нового покоління. Так, за словами комерційного директора компанії «Лучник», нещодавно розроблену гвинтівку можна буде використовувати як снайперську або ж як кулемет. При цьому власник зброї зможе сам її налаштувати. Нині завод виготовляє двадцять п'ять тисяч одиниць зброї на рік. Це в першу чергу гвинтівки, пістолети та кулемети. Виробники зізнаються, виробництво ще є куди розширювати. Ми розраховуємо на кінцевого споживача, який хоче мати високоякісне обладнання, надійне обладнання, яке має не нижчі показники, ніж у військової техніки.
Na, na odbiorcę, który chciał mieć sprzęt dobrze, dobrej jakości, sprzęt niezawodny, sprzęt, który parametrami jest sprzętem nieustępującym sprzętowi do wojskowemu.
Ми намагаємося достукатися до людей, які вже мають зброю, але хочуть мати у своїй колекції ще один різновид.
Czyli trafiamy do takich ludzi, którzy już mają trochę broni, chcą mieć w swojej kolekcji kolejny egzemplarz, ale tak naprawdę stawiają przede wszystkim.
Ми робимо акцент на якість і надійність і хочемо запропонувати і гвинтівку, і пістолет.
П'ятий день забігів з биками Енсьєро, що в місті Памплона, закінчився для іспанців ще шістьма травмованими учасниками. Нагадаємо, напередодні також постраждав від ріг представник США, автор книги «Як вижити під час забігу биків» Білл Хілман. Варто зазначити, що починаючи з тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року під час Енсьєро загинули п'ятнадцять людей. Професор Олаф Дієгель зі Швеції почав друкувати музичні інструменти на три де принтері. Технологія називається селективне лазерне спікання. Вона дозволяє за допомогою тонких шарів поліаміду побудувати об'єкти різної складності. Олаф Дієгель каже, що інструменти виходять значно дешевші, ніж дерев'яні. Зокрема, він друкує моделі вартістю від трьох до трьох із половиною тисяч доларів. За словами професора, надруковані гітари дуже міцні. Ними можна вдарити об стіну і не боятися, що вони зламаються. Професор зауважує, що це б дуже засмутило гітариста легендарної групи The Who Піта Таунсенда. Він відомий тим, що навмисно розбивав гітари під час своїх виступів. Всього музикант знищив понад сотню власних інструментів.
Цікаво те, що все тіло друкується як один компонент з усіма рухомими частинами всередині нього.
Really where it comes into its own is printing complex parts. So if you're doing simple products, often you'll find there are better, more cost-effective ways of doing them using traditional technologies.
Він дійсно друкує складні деталі. Якщо ви робите прості речі і знаєте, що традиційна технологія обійдеться дешевше, тоді ви її використовуєте.
But if you're doing incredibly complex products, and as an example, I'll hold up this little impossible to make shape.
Якщо ж виріб має складну конструкцію, доцільніше використати три де принтер.
I mean, this is something you just couldn't make any other way. But suddenly three D printing.
Продавець млинців у Піднебесній мріє зустрітися з главою Китайської Народної Республіки через надзвичайну схожість з лідером країни. Шао Цяньхуа через свою зовнішність нині став місцевою знаменитістю, його клієнти постійно з ним фотографуються. Вони також висловлюють надію, що їхній лідер колись забажає зустрітися з надзвичайно схожим на нього продавцем. Фанати кубика Рубика встановили його гігантську копію в гавані Нью-Йорка. Ініціатори підготували незвичну експозицію до сорокаріччя створення головоломки. Автор кубика – угорський скульптор та викладач архітектури Ерне Рубик, який і донині займається конструюванням, проте вже віртуальним, у комп'ютерних іграх.